Я пізнаю світ, тиждень п'ятнадцятий, урок сто тридцять третій. Діагностувальна робота, тваринний світ пустель. Виконайте самостійно діагностувальну роботу з історії. Уважно розгляньте завдання. Перші шість завдань тестувальні. Обери правильну відповідь. Наступне завдання. Установи відповідність. Далі обери твердження, у яких йдеться про Чернігівське князівство, і вибери правильну відповідь. І останнє завдання. Упиши номери князівств у відповідні кружечки на карті. Після того, як ви виконаєте усі завдання діагностувальної роботи, сфотографуйте її і надішліть для перевірки. Погляньте на рисунок, що праворуч. Чи впізнали ви цю тварину? А чи знаєте ви щось цікаве про верблюда? Чому, наприклад, його називають кораблем пустелі? Переглянемо відеофрагмент.
Пустеля, спека і всюдисущий пісок, відсутність води і обмаль рослинності. Верблюд – єдина тварина, яка може чудово почуватися в пустелі. Будь-яка інша жива істота загинула б, перебуваючи на розпеченому повітрі протягом усього дня без води та їжі. Верблюд може не їсти й не пити кілька днів поспіль, бо під час подорожі харчується запасами, які відклалися в його горбу.
Жорсткі губи та язик тварини дозволяють харчуватися колючою рослинністю пустелі. За декілька днів до того, як вирушити в дорогу, верблюд багато їсть і багато п'є. У цей час його горб активно росте. Коли тварина знаходиться в дорозі, її горб поступово зменшується, а під кінець усієї подорожі повністю обвисає. До того ж, у верблюда на животі є невеликі складки, у яких накопичується вода. Саме тому тварина може спокійно крокувати кілька днів із чималим вантажем до наступного джерела води, при цьому абсолютно не відчуваючи спраги. Ноги верблюда влаштовані так, що він не в'язне в піску й може стояти на розпеченій поверхні, зовсім не відчуваючи болю, коли все інше просто гине. Верблюд не боїться нічого, його повіки майже прозорі, і він гарно бачить крізь закриті очі під час піщаної бурі. Його ніздрі не пропускають пилу й утримують вологу всередині. Волохаті вуха надійно захищають вушні канали від пилу й піску, а довгі вії чудово прикривають очі. Отже, морда верблюда захищена від будь-яких неприємностей. Верблюда називають кораблем пустелі, бо своєю ходою він нагадує корабель у морі, що плавно перекочується хвилями-барханами. Верблюд не боїться ні піщаної бурі, ні спеки, ні величезної відстані.
Хвилинка математики. Обчисли приклади, устав відповіді в речення і дізнаєшся цікаві факти про верблюдів. Виконайте завдання самостійно. Перевірмо. Отже, верблюд може прожити без води п'ятнадцять днів. Майже. Друге. Максимальна швидкість, якою може бігти верблюд, це шістдесят п'ять кілометрів за годину.
За один раз верблюд може випити більше, ніж сто літрів. І вага, яку може нести на собі верблюд, цю вагу називають верблюжий в'юк, це двісті п'ятдесят кілограмів. Перевірте, чи такі відповіді ви отримали. Розв'яжи логічну задачу від Аї табличним способом. Квапка, Йой і Бубу здійснили подорожі. У яких природних зонах відпочивав кожен з них, якщо відомо, що Йой мріяв побачити оазу, а Бубу – баобаб і жирафа? Отже, якщо Йой мріяв побачити оазу, то в якій природній зоні він мріяв побувати? Так, оазиси – пустелі. Отже, Йой – це пустеля. Бубу мріяв побачити баобаб і жирафа. Яка це природна зона? Це савана. І що залишилося? Вологі екваторіальні ліси. Отже, Квапка здійснила подорож у вологі екваторіальні ліси. Поглибимо знання про природну зону пустель, прочитаємо інформацію пошепки разом з диктором.
Тваринний світ пустель багатший від рослинного. Як і рослини, тварини також добре пристосувалися до сухого й жаркого клімату. Верблюди можуть не пити воду до двох тижнів. Жуки, сарана, черепахи, змії, ящірки теж уміють тривалий час обходитися без води. Великі тварини – антилопи, газелі, кулани та інші – у пошуках води та їжі здатні долати значні відстані. Хижаки – шакали, гієни, лисиці – отримують вологу з їжі. Багато тварин, наприклад, тушканчики й піщанки, ховаються від денної спеки в норах. А фенек охолоджує тіло за допомогою надзвичайно великих вух. Поширені тут отруйні скорпіони, є в пустелях і птахи – страуси, чорний гриф, каліфорнійський кондор та інші.
Поміркуй, чому багато тварин пустель ведуть нічний спосіб життя. На цьому наш урок закінчено. І я прощаюся з тобою до наступного уроку. На все добре!